Всім привіт! Сьогодні в відео покажу 100% спосіб, як підсадити бджолину матку. Ну, це може бути матка, та, яку ви хочете, щоб 100% її підсадити. Зараз покажу. Покажу, у нас акація ще не зацвіла, але медозбор продовжується. Сім'ї роблять, все файно. Зараз покажу пару сімей, як магазини підлили. І покажу перші плодні дочки від матки з паспортом, ту, яку я на днях знімав відео. Так, спочатку покажу, як робить бджола бакфаст на медозборі. Даже це, можна сказати, це на ранньому медозборі. Так, Діма, ну покажи згори рамки. І це сім'я, яка продала бджолиний пакет. Іменно оця. Ось такі рамочки. Зараз покажу, це третя рамочка. Зараз витягнемо з середини. Така рамочка. Ну, це для тих, хто може там хоче щось там комусь, ну, розказати, що ось. Так, Діма, ну покажи. Я заберу ще одну рамочку, що внизу гнізда нема внизу. Ну, бо пакет продався, там сім'я. Ну, там є молода матка зараз підсаджена, але вона ще не плодна. Сім'я, виходить. Ну, зараз, якщо я зможу відорвати, я покажу. А, стамесочка. Так, гніздо. Опять же, гніздо так само, все залито. Сім'я на сімьох рамочках.
Ну, одну витягну, бо я вже до них на днях дивився. Ось, як вони заливають гніздо. Просто в мене нема. У мене до вуликів зроблений переважно я робив один магазин. Є декотрі, що робив по два магазини, але на цей особливо вулик лише один магазин йде. І тому, виходить, якби був ще один магазин такий, вони би принесли ще один магазин, це можна сказати, що утрата йде у медове, бо ну, вони переважно все піднімають наверх, вони гніздо рідко коли заливають, а тут видно, що вони залили гніздо. Так, ну що, ще одну рамочку. Та не буду вже показувати там. Ось ще одну витягну, щоб. Може матка попаде молоде на очі. Так, видно, розплод виходить, як все залито. І це, що акація у нас ще не цвіте. Вона десь зацвіте десь, ну, десь через недільку, я думаю, що вона почне цвісти. Бо я думаю, що на днях буду вивозити вже прицеп на акацію. Тут у нас є, ну, десь може кілометрів за 5 є такий ліс з акації. Що там іменно великі дерева, і там я буду вивозити цей прицеп туди, щоб на ту акацію. На нього загрузив самі такі сім'ї сильні, які або які не продавав пакети, або які лишилися хвости такі сильні. Ну, тут в магазині кілограмів є десь 15, може більше. Так. Ще раз, Діма, покажи. Якщо був би ще один магазин, то ця ну да, тут крайня рамочка з цієї сторони, вона вже так легонько підлита, <laughs> бо вже бджоли, можна сказати, що не стало, але ну, сильно. Ця бджола, ну, там, ну, кажуть, що <laughs> багато загранична бджола, там, коротше, є. Я нікому не нав'язую. Кожен собі, яку хоче бджолу, ту собі заводить, і з якою легко робити, він собі з нею буде робити. Комусь ліпша наша бджола, ну, без проблем. Хто хоче бігати, збирати рої, там, це, ну, кожен що хоче, то собі, як йому легше, так він і бджоловодить. Все, це показали.
Так, покажемо. Покажу ще, ну, щоб не думали, що це одна така сім'я. Покажу ще одну, може дві сім'ї. А ну, Діма, пішли до того вулика 11. Так, 11 вулик. Тут теж, ну, проданий бджолопакет. Покажи, Дім. Так, ідемо. Давайте, любий. 62-й. Ну, я показую іменно на тих, на яких стоять магазини, бо є такі сім'ї, що я магазини, в мене нема рамочок, і я магазини зняв з них. Знаєш, тут слабше, допустимо, був фіст лишився майже слабший, і я його ну, не буду на повний магазин ставити. Тут теж є магазин. На ці я вже показував, ну, покажу ще раз. Так, якщо, я кажу, якщо би пакети ці би не продавав, то якщо в мене були б на ці вулики по два магазини, то я пакети би не продавав і ставив би два магазини, і зверху ставив би вже не 40, не 145 рамочки, а ставив би 300 рамочки, щоб в мене є на прицепі там сім'я на 300 рамочку, і тут є, що я зробив на 300, там так само, просто зараз не буду знімати. Вони заливають навіть 300 рамочки взагалі без питань. Так, це показали. Тепер покажу прийом. Льоток вже трохи перевідкрив. Куди, Діма, сюди покажу. Ці сім'ї, що сидять знизу, я їх заберу, відвезу на акацію, а ці сім'ї, які тут на горі, я вже поставлю просто на це місце їхнє. Бо, якщо видно, тут де сім'я, во сім'я з магазином, магазин теж повністю залитий. Тому йде така проставка з двох сторін, набита сіточка, щоб бджола не проходила, і 300 корпус. Так, видно, молода бджола, це вже яка повиходила. Це вже пройшло десь днів 5, як я сюди поставив. Я тут поставив три рамочки з печатним розплодом.
Ось, ця маточка, що я казав, що яку я хотів підсадити. Бакфаст. І тепер яке моє далі дійство буде. Тут є три рамочки є такі. Тепер я сім'ю, получається, вивозю на сім'ю я вивозю на акацію, та, що внизу. Ця сім'я сідає на низ, і я їм підставляю ще рамочку на виході розплоду. Їм. І їх ужму на дві рамочки. Получається, та рамочка з відкритим розплодом, вона буде як трета. Одну я від них заберу. Дві теплі заставні, вони вже тут обліталися, вони просто будуть нижчі і облітаються, і все. І це буде прийом 100%. Якщо, ну, хтось може, ну, багато в інтернеті є за нього, ну, такий метод підсадки маток, але може багато хто не пробував. Дві сім'ї 100% прийнялись. Лише один мінус все-таки є. Розплод має бути ідеально. Розплод має бути ідеально на виході. Печатного розплоду взагалі не має бути. Має бути на виході такий, що вже лупиться багато бджоли. І то це єдиний мінус, який треба ставити. І щоб, якщо матку так підсаджувати, то треба, щоб температура вночі не опускалася, або щоб була дуже сильна сім'я внизу, або щоб температура вночі не опускалася нижче десь 12-13 градусів, бо я підсаджував таким методом, я підсаджував 4 сім'ї. Ну тут лишилися сильні фости, вони все чітко зробили. А ті дві, які я поставив, ну, підставляв раніше, то я видів, що погода, ну, що там почало холодати у нас, і я ті матки забрав і підсадив вже їх там унизу в отводки. Зробив на пасіки двохрамочні отводки теж на виході, бджола льотна злетіла, і ті три матки я підсадив там внизу, я потім покажу, там у три вулика підсадив. То я їх забрав, бо тут фости лишилися слабенькі, там лишилося, це восьмирамочні були на низ, там лишилося по 4 рамочки і з цього би не було діла. І тому я від них таки забрав зразу і поставив там вниз, і там я зміг їх підсадити. Обльотники вже суперово, все матки вже почали обльотуватися, вже багато є плодних маток. Так, тепер йдемо покажемо ту матку. Нажми, Діма, на паузу, що ми... Так. Ну, тепер включилися, не хотів, ну, щоб побистріше знайти, бо тут 4 рамочки, багато молодої бджоли. Ось маточка, вона ще не помічена.
Це, ну, є, це видно такі, чуть, типу, як тигровато береси, а є ще май дужчі, май рижіші матки іменно. Там видно, якось воно теж, ну, влияє. Є май матки ще май рижіші, є май чуть такі. Ну, вощину вчора поставили, вощину відстроїли. Ну, допустим, оцей отводок, ну, як отводок, це такий як обльотник. Він буде робити як більш як донор. Зараз ця матка почне засівати, я одну рамку їм лишу, а все решта, що вона буде відсівати, то я буду брати і підселяти ці фости, які тут такі слабенькі лишилися, бо є багато де, ну, матка, маточники ми підставили, зараз ми вже проходимо внизу. І матки є плодні, а є, що пропали на обльоті, десь нема, то ми цим сім'ям ставимо опять маточники. Якщо 5-6 рам, то ставимо ще маточники, а якщо менше 5-6 рам, то ставимо вже матки плодні у клеточках, підсаджуємо, типу, в ці сім'ї, щоб вже вони, ну, швидше прийнялися. Але по тому, це шестирамочний цей обльотник, тут 6 маток буде, тут вже обліталося 3 матки, шоста обліталася, друга і четверта. І ці матки, ці 6 обльотників, цей обльотник на 6 секцій, він буде робити на підсилку оцих фостів слабеньких. Поки у них матки будуть зараз другий раз обльотуватися, я їм буду роздавати звідсіля по рамочки відкритого розплоду, ну, засів або відкритий розплод. Вони будуть печатати, і за що цього вони потім не вийде, що по декотрі, ну, матки вже є, що облітані, вони вже зараз, виходить, сім'я сидить на 8 рамочках, вона зараз починає набирати силу. І вони, можна сказати, що буде велика різниця між ними, що, можна сказати, ця буде на повний корпус, а сусід буде лише на пів корпуса, а то взагалі ще менше буде, щоб до липи всі сім'ї були плюс-мінус рівні. Тому цей обльотник, цей обльотник і там внизу є два теж, які будуть робити на підсилення цих фостів слабеньких, які поки там матки не обліталися, ну, бо в цьому році трошки слабший обльот, ніж хотілося би. Ну, що зробиш? Вже погоди зразу не було, і за що це обльот трошки получився. Перша партія маток, маточників, яку ми роздали, файно матки повиходили, все файно було, а потім вийшло, що вони дуже слабо обліталися. Там можна сказати, що чуть не через один або через два не було матки. Просто-напросто дивишся, пише, що матка є, а вона пішла на обльот і не вернулася. Ну зараз вже все нормально, зараз вже пішла погода, вже взяток ну, пішов такий суперовий, і вже матки добре обльотуються, що вже є. В принципі, все, що хотів показати. Я думаю, що буду ще далі дивитися, що ще будемо знімати, показувати.
Лайк, підписка, якщо щось цікаве, можете записати в коментарях, якщо щось цікаве, лише не писати щось таке непонятне. Всім пока.